Боже, як я давно не була в цьому парку. Офігеть. М, останній раз, здається, ми ще минулого літа були. О, велосипед, йдем. Е, Куди йдем? Куди? М, Ми ж мали йти за кавою. Стій! Доброго дня. А скільки коштує покататися? Ага, нам два, будь ласка. Обирай, який тобі. Ем, я ніколи про це не казала, але я не вмію кататися. Е, Добре, давай тоді електросамокат. Там взагалі нічого не потрібно робити. На ньому я теж не вмію кататися, ну просто я не пробувала. Ну ти даєш. А, а ролики? М-м. Ну тоді давай я собі беру велосипед, а тобі оту дитячу машинку, на ній дорослі також катаються. Ну, в принципі, можна, але я зрозуміла, йдем пішки, <laughs> йдем. Ого, ти вже написала, як так швидко? Чуєш, можеш подивитися назад на годинник і сказати мені, скільки до кінця залишилось, тому що якщо я зараз буду крутитися, то вона мене вижене. А в тебе немає телефона? Ти що, ми ж їх здали. Ти можеш подивитися, скільки годин чи ні? Не можу. Дякую. Оце подружка називається. Я в шоці. От стільки. Ну, я просто не розумію по такому годиннику, тільки по електронному. Серйозно? Я не знала того. Е, так що там? Отак. Нічого собі, ще десять хвилин, все. Ну, слухай, я пропоную приготувати оцей рецепт. Мені здається, що в нас і продукти всі є, і по часу швиденько, і, м, напевно, вийде смачно. Давай, я диктую, ти роби. Угу, я готова. Так, дивись, е, для початку потрібно п'ять жовтків. А як його так, щоб воно тільки жовте було? Е, Ну, розбий його в миску, а потім відділи жовток. А, ага, зрозуміла. Є. Так, далі одна е, чайна ложка солі. Е, е, чайна це. Чудо ти! Чай ти якою ложкою мішаєш? Якою? А, е, добре, сип. Тепер потрібно п'ятдесят грам масла. Слухай, я там в тебе в холодильнику подивилася, там тільки пачка сто п'ятдесят грам, а п'ятдесят немає. А, слухай, давай я тут сама все закінчу, а ти йди відпочивай. Угу.